Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що за які енергії будуть проходити фоном е, поза подіями в Росії на цьому тижні з двадцять четвертого по тридцяте листопада. О, вони будуть боятися України, бояться е, України, і чомусь це пов'язано з їх, е, ну, якимось, ну, це от нафту може показувати. Бояться вони Україну. Це до- Яких у них, у них ілюзій на рахунок їх молодого покоління. Ну, це може показувати це новобранців, мобілізації, от це таке, яких нових, які ще не досвідчені. Оце в них така ілюзія є. Відмовляються вони закінчити війну, не хочуть вони. Оце якраз не зупинка, а кінець. Не хочуть вони закінчувати війну. Зеленський майбутній Трамп, не знаю, що тут далі буде розвиток. Або зв'язується. А це, до речі, карта зірка, це не тільки це майбутнє, це може, може між ними бути, ну, хоча б, може, інша карта була, але це зв'язок через, ну, інтернет. Може і таке показувати. Щось показує от знову якась брехня, як, ну, бо місяць це все, що скрито, брехливе, про якийсь уход, що вони відмовляються від чогось. Це все неправда. Щось ми дуже сильно, от це Росія, ми їм прямо от в серце вставляємо і по їх людях. Це молоде покоління, це теж може показувати якихось, не знаю, може новобранців їх, може десь попадемо по якомусь скупченню їх новобранців. Ну, вони продовжують захищатись теж е, якось хитро. О, ну, наприкінці це, це прям джекпот. От у них прилітає, щось прям, ну, дуже сильно руйнується по їх об'єктах, і дуже ми щось там вбиваємо. От така історія.